Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас. Віршів цікавих, казок, цілий віз в кишенях, малята, для вас я приніс. Сідайте ж у коло, отут, проти столу. Глядіть, не пустуйте, вуха для казки свої приготуйте. Ви любите слухать казки, це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. Оце, малята, побував я сьогодні в лісі, а там
Дерево та залізо. Ліс жив своїм звичайним життям, яких тільки дерев у ньому не росло. І старезні вузлуваті поважні дуби, і стрункі молоді дерева, і навіть тендітні паростки, що лише нещодавно з'явились на світ. Через ліс проходила дорога, і молоді дерева, що стояли над дорогою, гомоніли між собою, з цікавістю спостерігаючи все, що на ній відбувалося. Раптом на дорозі з'явився віз, навантажений новими сокирами, які щойно вийшли з кузні. Молоді деревцята, що росли вздовж дороги, занепокоїлись, зашуміли листям. Що там таке? Запитав старий мудрий дуб з глибини лісу. Нам кінець, бентежились деревця. Чому? Тому що в ліс прибули сокири. Подивіться, попросив дуб, чи є при них хто-небудь з нас? Деревця подивилися на віз і відповіли: ні. Не бійтеся, якщо це так, сказав дуб. Навіть гілки не впаде з вас, поки дерево не піде на службу до заліза. Біда була по всьому лісу, якби ручки на сокири дали дерева зрадники.
Післямова. Три сильнодійних фактори призвели до теперішньої війни: російське агресивне імперство, західне потурання та українська колаборація. Ідеологічні, культурні та міграційні процеси, які відбувались в Ес Ер Ес Ер, призвели до значного зрадянщення та зросійщення українського суспільства, що, своєю чергою, створило сприятливий ґрунт для ментальної та дієвої колаборації з російським агресором. Вагу цього зрадницького фактора точно оцінити важко, але очевидно, що він був і залишається чималим. Колаборанти не тільки воювали на боці Росії та брали участь у роботі окупаційної адміністрації, але й надихали та підживлювали імперські наративи про «один народ», «люди самі захотели», «їх там нет» і таке інше. Це впливало на інші два фактори, підсилювало агресивну рішучість росіян та нерішучість Заходу в підтримці України. У мене є знайомі, які впевнені, що якби настрої в Криму та на сході України були такими, як, наприклад, у Львівській області, то й нападу Росії не відбулося. Звичайно, якбитологія цікава, але зовсім не надійна наука. Хоча я особисто чув від росіян, що захід України їм не потрібний, тому що їх там не люблять. Що ви про це думаєте?